Всім доброго дня. Маємо такий хлівчик. Він трошки розвалилася стіна з каменя. Не розвалилася, а морозним пучінням її просто виперло. О, як видно. Ну і трошки, трошки стеля завалилася. Є план це все відремонтувати. Зараз треба позабирати тут трохи дров, позабираються дрова і оціниться масштаб руйнувань. Будемо щось думати далі. Так, ось тут трошки прибрано. Нормальна висота. Ну і ще тут лишилось. І <laughs> тут утворився вхід на другий, на горище. Вон так от світло проходить через, через стіну. А ось так видно, як стіна вигнута. А як вона ще стоїть, <laughs> взагалі не це, не знаю. Ну, а це горить хлам. Куча якоїсь одежі, якій по п'ятдесят років мінімум. Ну так собі догорає. Не вдалося мені розібрати стіну, цю криву. Стіна розібралась сама. Була стіна і нема. На чому дах тримається, я не знаю. Це я вже попідпирав. Так. Роботи, звісно, побільшало, прибавилось. Но стіна була на останньому, трималась на волоску. Отакі то діла. Так, ну ось завал я розібрав, підготував опалубочку до заливки, трошки промив камінь від, від землі і Зараз буду заливати, вкладати арматурку і далі. Такий буде фундамент під стіну. Ну, надіюсь, не обсипеться. І що таке цікаво, півтора метра землі і все чорнозем. Земля чорна, як масло. Це зверху трошки насипного ґрунта, а далі це цілина чорна, чорнісінька. І ще про один моментик чуть не забув, це гідроізоляція. Гідроізоляція від землі. Була у мене така <clears throat> фольгірована плівочка, застелив. Потім буде муруватись, поправлю. І так, не буде мокріти стіна і розсуватися від морозів. Ось такий, такий план. Початок положено. Фундамент і кілька перш, перший ряд вже лежить з великих камінців. Так. Застигне цемент і будемо їхати далі, до верху. Так, будуємо стіну далі. Ця частина вже майже готова. Підійшла до балки. Тут зроблена підпора до балки. Підняв домкратом, підпер. Цю поперечку теж підпер, щоб вимурувати в кутку опору, щоб опиралася вже на бетон. І зараз це все трошки вистигає і треба замінити цю балочку там на даху. Треба буде розбирати дах і замінити ці всі доски. А потім вже замурувати оцей от кусок. Ось такі то діла. Так, ну ось стіна закінчена. Знизу до верху. Все там під балочку. Лишилось тільки заробити цю штуку, фронтончик, ну і там, щоб не було. Все таке от. Таке от приміщення невеличке.